На Луганському напрямку зберігається перемир'я, там не зафіксовано жодної ворожої провокації. На Донецькому бойовики здійснили низку провокацій в районі Донецького аеропорту, а саме біля Авдіївки, Опитного і селища Піски. Переважно вони застосовували стрілецьку зброю та один раз зробили постріл з гранатометом. Також неспокійно було поблизу Зайцевого та Майорська, що неподалік Горлівки. Там бойовики здебільшого здійснювали неприцільні обстріли стрілецької зброї та підствольних гранатометів. Натомість село Луганське стало об'єктом цілеспрямованих провокацій. Ворог застосував стрілецьку зброю, гранатомети, великокаліберні кулемети та тричі відкривав вогонь з Б М П. На Маріупольському напрямку бойовики стріляли з стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів по наших позиціях біля Красногорівки та Мар'їнки. І біля Мар'їнки також працював ворожий снайпер. Крім того, була зафіксована одна збройна провокація в районі Широкіного, а саме біля Старогнатівки. За минулу добу один український військовослужбовець загинув внаслідок підриву на вибуховому пристрої. Ще один отримав поранення внаслідок бойових дій.